H R Wisdom Summit дві тисячі двадцять три – найбільший фаховий форум, присвячений адаптації українського ринку праці до викликів війни.
Ми переглядаємо гендерний фактор.
Були не лише спеціалісти з управління персоналом і топ-менеджмент провідних українських компаній, а й керівники бізнесу і представники уряду.
Я переконаний, що нам потрібно навчитись комбінувати сильну і впливову державну руку з ринковим механізмом.
Спікери H R Wisdom Summit ділились успішними кейсами свого практичного досвіду та порівнювали різні інструменти мотивації, актуальні під час війни.
Людям дуже важливо, щоб бізнес донатив і допомагав українській армії. Це фактор номер один.
Але головною подією H R Wisdom Summit стало нагородження переможців найавторитетнішого бізнес-рейтингу України топ сто рейтинги найбільших в категорії «Найкращий роботодавець України». Модерувало саміт «Ekonomika+.